У нас ранок, і вперше бачу, що парковка така пуста була у Costco. Ми вже встигли і заправитися. Бензин по чотири сорок галон. І от зараз чекаємо відкриття Costco, йдемо на закупи. Їздимо ми в Costco раз у два тижні, по п'ятницям. Ми вже в Costco і одразу при вході оці куртки на знижці. Знижка на них п'ять, п'ять доларів. Треба буде взяти, тому що я приміряла курточку дитини і вже все впритик. Зараз візьму. Напевне, синю. Але все воно таке в пилюці, бо там, бо там роблять ремонт. Тут є такі курточки від Кельвіна, але чи це, це така імітація жилетки і худі, але насправді це така куртка. Чорна із сірим і є червона із чорним. Ціна двадцять п'ять доларів. Але мені не подобається по якості ось це. Воно вкриється катишками одразу. Ні, беремо цю синю. І дуже багато цих кущиків цього разу. Ще багато є чоловічих курток. Є отакі від Кельвіна по сорок доларів. І є по шістдесят п'ять отакі від Коламбія. Є чорні, сині і сірі. Ми чоловікові купляли таку двійку, що можна і весною носити, і зимою. Є ще тут такі від Levi's. Ось так вони виглядають на тілі. Гірчичні і чорні. Типу джинсовок по сорок сім доларів. По сорок сім доларів. Дальше. Багато верхнього одягу. Вже є вітронепродувні такі лижні штани по тридцять доларів і курточки до них є також по тридцять доларів. Сірі, темно-сині і чорні. На сто грамівки отакі пухові легенькі курточки, знижка досі п'ять доларів. У мене є бежева з України. Ось так вона виглядає. І пух. Тут легенький пух. Одразу при вході і пилососи, і зубні щітки, насадки на зубні щітки. Здебільшого тут товар на знижках. Так, свічки такі, ароматизовані свічки на батарейках, як в Україні в Юск. Пиво Starbucks. На зубні пасти Крест знижка чотири долари. Вартість одинадцять сорок дев'ять. На станки Gillette також знижка тринадцять, гарна ціна. Але ми коли приїхали, нам американці надарували дуже багато станків. На капсули для посудомийної машини знижка. Що там далі?
Ласощі для собак, іграшки, наповнювач, ні, то корм, квіти і он такі пальми, осінні квіти. Є і жіночі отакі курточки, вітронепродувні. Є гірчичного, червоного кольору і чорного по п'ятдесят п'ять доларів. Цього разу ще завезли куртки від Tommy Hilfiger, дуже популярні, знаю, роками вони представлені в Costco. Ось такі. Зараз от біленька є. От. Ще раніше, як дивилася відео інших блогерів, то бачила ці куртки. Вони по, по скільки? По тридцять п'ять доларів. Так, по тридцять п'ять доларів. Тут фліски. Фліски по шістнадцять доларів. Є в кольорі бургунді, беж і графітовий. Тут дитяче щось по двадцять доларів. Набір із трьох штук. Що тут? Штани на флісі, легенька кофтина і жилетка. І дівчачі. Таке. І з нового ще є ось такі куртки. В комплекті шапка. Ось вони так виглядають. Є знизу така флісова підкладка, яку можна носити окремо. Є в червоному кольорі і синьому. За двадцять п'ять доларів. Гарний набір. Це для дівчаток в кольорі Тіфані і лаванда. Ну, ці яскраві такі курточки давно в Costco, ще в червні я їх бачила. Ще такі, це вже зима. І це для старших діток, то для малечі від п'яти до шістнадцяти років за тридцять п'ять доларів. Також є в такому кольорі, в салатовому і для дівчат. А для дівчат тільки в такому блакитному кольорі. Ще є ось такі куртки. Для хлопчиків блакитні і сірі, для дівчат тільки блакитні по п'ятнадцять доларів.
Так, ідемо далі. А, потрібно взяти дитині якісь снеки. Мармеладки, печиво. Для сина хочу взяти оці вітаміни, мультивітаміни. Така велика упаковка, де тридцять ведмедиків, коштує чотирнадцять доларів. Раніше я їх купляла на iHerb. В меншій упаковці вони там представлені. Ось. Це ряди повністю із вітамінами, БАДами, харчовими добавками, так прийнято їх називати. Ще хочу глянути, скільки коштує тут магнезія, магній. двадцять п'ять, тьху, двадцять два п'ятдесят за сто вісімдесят штук. Але мені цей бренд невідомий, скоріш за все замовлю на iHerb від Solgar. Це дуже гарний бренд, перевірений. Так, замовлю на iHerb. Ще візьму тут упаковку таку велику із ватними дисками, там їх дев'ятсот штук, дев'ять упаковок по сто за тринадцять дев'яносто дев'ять. На шампуні знижка, на цей три долари на Pantene, а на той три п'ятдесят. Мені дуже подобається цей шампунь, нам ідеально підійшов, користуюсь на постійній основі. Тут візьму дитині мармеладки. Ми брали і отакі, і отакі. Не знаю, які він хоче. А пане візьму ось ці. Ці дешевші. одинадцять дев'яносто дев'ять. Тут дев'яносто невеличких пакетиків і там. І ті смачні, і ті. Беремо оці дешевші. Тут різні чіпси. От рибки ми такі завжди купляємо. одинадцять дев'яносто дев'ять вони коштують. Візьму дитині отаке печиво їхнього виробництва за одинадцять доларів. Там скільки? тридцять упаковок такого печива із шоколадними капельками. Тут хочу взяти якесь фруктове пюре дитині, тому що коли банани закінчуються, я не маю що додати йому до вівсянки. А їсть він вівсянку через день, а іноді і кожного дня. Полюбляє він ще такі пюрешки, і це дуже зручно, коли воно є, вичавило в кашу. Беремо таке. Тут яблуко, полуниця, шпинат. Ой, не знаю, чи він буде із шпинатом. І беру таке за тринадцять доларів. Тут двадцять упаковок, десять із полуницею, десять із лохиною, блубері. Беремо таке. Це він точно їсти буде. Тут різна консервація. Сардина, бачу, тунець. Ось такий тунець ми брали. Я хочу цього разу взяти оцю рибку. З неї я готую дуже смачний суп. Коштує така упаковка сімнадцять сорок дев'ять, тут їх шість упаковочок. Беремо, вистачить надовго.
Ще хочу показати вам бульйон десять доларів, курячий бульйон. Він тут дуже популярний. Ну і тут, а це вже овочевий. Він в таких е, упаковках, як молоко. А тут різні такі мівіни продають. Для мене воно все мівіна. Ще у мене чоловік великий прихильник горіхів і все, що пов'язано з горіхами. І хоче взяти отакі, отакий мигдаль в шоколаді. Тут цього мигдалю кілограм триста шістдесят, тобто три ел пе, і коштує він чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Беремо, тому що він в мене страшний солодкоїжка, хоче солодкого, як наркоман дози. Є ще тут ось макадамія, також в шоколаді. А наскільки я пам'ятаю, макадамія – це найдорожчий горіх. Тут дев'ятсот сім грам в упаковці і коштує п'ятнадцять доларів. Так, ми, бідні емігранти, беремо мигдаль за чотирнадцять вісімдесят дев'ять. О, ем енд емс. Арахісовий ем енд емс коштує п'ятнадцять сорок дев'ять. Скільки тут грам? Кілограм сімсот п'ятдесят сім. Велика упаковка. А шоколадних немає? Тут підгузники, різні розміри, бренди, Huggies і їхній бренд. Так. Тут візьмемо борошно, оце в червоній упаковці, воно для мене найкраще, тому що он то блакитні. Для ліпки вареників, пельменів воно не підходить, а от для випічки так, там і зазначено, що для випічки, для хліба. Беремо таку упаковку, в якій п'ять кілограм чотириста сорок грам за дев'ять сорок дев'ять. Ще мені потрібна сода, тому що я в ній мию і овочі, і каструлі. Візьму таку велетенську упаковку за вісім сорок дев'ять. Ой, дуже важка, скільки там? тринадцять ел бе, це шість кілограм. Ого. Беремо, я часто користуюся содою, тож нехай буде. Що тут далі? Горіхи. Наткнулася я тут на буряк червоний, який я вічно шукаю. Це вже готовий відварений буряк. Три упаковки можна буде взяти. У мене ще, правда, є запаси за сім доларів. А вага яка? Півтора кілограма, тобто три упаковки по п'ятсот грам. Закінчаться запаси, візьму, попробуємо.
А то вічно шукаю. Що тут ще цікавого є? Є якийсь салат. Оці в'ялені помідори ми дуже любимо. Дуже смачні. Артишоки. А ще тут є мікс засушених грибів за п'ятнадцять доларів. Така упаковка. Виглядає велика, але дуже легенька. триста сорок грам. Можна буде взяти на святвечір для приготування грибної юшки. Такі грибочки. Йдемо далі, мені потрібна нутелла. Агава, кленовий сироп, полуничне варення, яке ми дуже любимо, згадую, що в нас ще є, тому що часто готую печиво. О, візьмемо цього разу тільки нутеллу за чотирнадцять сорок дев'ять, дві велетенських таких упаковки по дев'ятсот п'ятдесят грам кожна. Беремо. Поруч мигдальна паста і там далі арахісова. Ми вже її об'їлися, коли були в Україні, замовляли на iHerb завжди. Тут візьмемо сметану за п'ять доларів, таку, таку велику упаковку, де три ел бе. Все закладено кавою. Ми взяли минулого разу велику упаковку кави. Он ту ми брали. Ось таку ми брали минулого разу. Гарна кава. Не гірчить. Вона без кислинки, темна, міцна кава. Тут я хочу взяти отакий сир. На нього знижка чотири тридцять. Дуже зручно з собою брати на роботу, в дорогу, дитині на прогулянку. Беремо, він смачний. Тут різні намазки, як я їх називаю. Ми полюбляємо таку, але в нас ще є більше як пів упаковки. Хочу взяти отаке авокадо. Гуакамоле вже готово. Скільки там упаковок? Не знаю. Коштує чотирнадцять доларів. Беремо. Воно буде довше зберігатися, аніж авокадо. І ще мені потрібно тут взяти ось ці ковбаски. На них досі знижка коштує дванадцять доларів, знижка чотири долари. Беремо, тому що дитина їсть тільки їх. І вони дуже смачні.
Тут солодощі, мої улюблені ферерки. За чотирнадцять п'ятдесят дев'ять отака упаковочка. Скільки там штук? шістсот грам. Ну, це на подарунок дуже зручно. Ми завжди дарували такі на дні народження, на весілля. Холодильники із замороженою продукцією. Тут гарбузи по сім доларів. А я прибігла за сиром. Хочу цього разу взяти моцарелу. Для піци ідеально. Коштує одинадцять сорок дев'ять, таких два мішка. В кожному мішку по кілограму сто тридцять. Беремо. Вистачить надовго. Вже котрий раз кручуся біля цих вафель. Коштують вони вісім дев'яносто дев'ять і знижка на них три долари. Там їх сімдесят дві штуки. У мене дитина їх полюбляє, але поки є час і можливість, я буду сама готувати йому. Тут заморожені ягоди. Там далі туалетний папір, рушники, вода. Нам цього разу не потрібно нічого, тож туди навіть не будемо йти. В цьому холодильнику мені потрібно взяти молоко, масло, яйця в мене є. Цього ми брати не будемо. Беремо два галони такого молока. Галон – це три сімсот вісімдесят мілілітрів. Коштує галон такого молока три долари дев'ять центів. І, здається, воно стало дорожче. Беремо дві штуки. Сюди я прийшла по брі. Коштує воно... Ні, не це брі. Ось. Коштує десять доларів. Така упаковка до шістсот грам. І минулого разу їла я це брі місяць. Вистачить надовго. Іноді снідаю з кавою. Хочу взяти цього разу курку, але так, тут органік, йдемо далі. Що тут? Тут філе. Тут філе. У нас, у нас філе ще дуже багато. Це минулого разу брала. Отака курка мені потрібна. Це вже розділені стегна. Дуже зручно готувати якесь рагу. Без кісточок. А ні, це з кісточкою, це не те. Ось таке мені потрібне. Ось така курятина мені, ось така курятина мені потрібна. Вона вже відділена від кісточки. І коштує така упаковка тридцять доларів тридцять три центи. Тут шість упаковок по... Скільки одна упаковка важить? Не знаю, не бачу ваги. От скільки ел бе тут. вісім з половиною ел бе. Беремо. Вистачить надовго, на дуже довго. Курку готову цього разу не беремо. М'ясо нам також не потрібно. Там візьмемо овочі. Помідори, огірки, перець, картоплю. Беремо для дитини яблука за п'ять сорок дев'ять. Гало. Дуже смачні яблука і дитина із задоволенням їсть. Далі беремо помідори. Ось такі.
Коштує така коробка п'ять дев'яносто дев'ять, там чотири ел бе. Беремо. Візьмемо цього разу ось такий хліб дитині. п'ять дев'яносто дев'ять за дві буханки. А чиабату цього разу не беремо. Огірки п'ять дев'яносто дев'ять за три штуки. Якісь вони цього разу дуже маленькі. Дуже. Тут хочу взяти суміш якусь салатну. Є ось така. Ага, тут є і горішки, і кунжут, дві упаковки. Ага, і це доволі дорого за сім. Беремо такий салат за чотири тридцять дев'ять. Він смачний. Не гірчить ніяке листя. І свіже виглядає. Ще візьму тут мішок моркви чотири сімдесят дев'ять. І там, здається, три кілограми. Так, майже три кілограми. два кілограми сімсот двадцять грам. Беру, тому що в мене вся заморожена, а чоловік хоче корейську моркву. Беремо ще отакі перці за шість сімдесят дев'ять шість штук. Дуже смачний, гарний м'ясистий перець. Ми раніше купляли тільки такий дрібний. І візьмемо мішок картоплі, де десять ел бе, це чотири з половиною кілограми. Так, чотири з половиною кілограми за вісім дев'яносто дев'ять. І ще тут поруч є цибуля, яка в нас закінчилася. Такий мішок за чотири сорок дев'ять. Ще нам потрібні банани. Така в'язка, де три ел бе, коштує долар сорок дев'ять. Беремо дві в'язки. У відділ, де одяг. Бачу багато суконь, таких гарних осінніх. Ага, тут по дві штуки. За п'ятнадцять доларів є отакі кольори і є ще такі. Набір легінсів. Тут дві штуки в упаковці. Ось, рожеві і фуксія. І є звичайні чорні. Так, чорні. По дванадцять доларів. Знижка три долари на них. Із нового є отакий набір Nike. Така маєчка, футболка і шортики. двадцять доларів такий набір коштує. Таких кольорів, таких і таких. Ага, і ще таке є. Тільки для дівчат, для хлопчиків немає. Але не сезон, дивно. Ми не в Майамі, не в Флориді. Оце я вже все знімала. Ага, і оці нові. Є ще такий набір за двадцять один долар. Курточка така, шубка Тедді, штани. Легенькі, дивно. Не на флісі, просто, трьох, просто трьохнитка і футболка. Є ще такому кольорі.
Штани і футболка. Це для хлопчиків, для дівчат рожевий набір. Із зірочкою. Штани і футболочка також. І є ще лавандового фіолетового кольору. Отака. Блискучі джогери, тонесенькі, дуже тонкі. Ні, тут не джогери, тут лосіни. Тут лосіни і футболочка. Гарні набори. Це нове. Ще тут дуже багато одягу від Levi's. Появилося футболки по тринадцять п'ятдесят дві штуки. Штани такі, джинси по чотирнадцять доларів. Але колір не гарний. Хіба що такі. Це що, скіні? Ні, це прямі такі штани для підлітків. Ми минулого разу дитині взяли отакі. На знижці були. Ще тут є такі набори, сорочка і термальна кофтина за тринадцять дев'яносто дев'ять, чотири долари знижка на них. В такому кольорі і в такому. Ще бачу багато нових піжам тепленьких. І ще тут є дуже багато тепленьких піжам таких. В наборі чотири штуки. Боді, штани і тепленька така кофтина і штанішки. Дуже зручно, що на резинці внизу. В такому кольорі. В такому для дівчат. І он такому. Коштує такий набір шістнадцять доларів. Ще тут дуже багато іграшок уже на Різдво, мабуть, на Крісмас. Як подарунки. Красиві такі подушечки по дванадцять доларів. Так. Є такі набори від Fisher Price за шістдесят доларів. Різні принцеси за скільки? сімнадцять доларів. Оце їхня популярна лялька Пупс за сто тридцять доларів. Що тут ще цікавого є? Різні набори. Набори. Набір із кінетичним піском за двадцять доларів. У нас уже традиція повертати з Costco сюди. Купили там хот-доги, взяли воду. І вон зараз там сядемо під накриттям, поїмо. Дитина побігає, побавиться. Там сьогодні багато людей на тенісному корті, а дітей зовсім немає.
Привезли учнів з місцевої школи на якийсь урок. Не знаю, що це у них, фізкультура чи що. На фізкультуру не дуже схоже, тому що вони не в спортивній формі.